Спілкуватися, бо у нас пряма трансляція. Спілкуватися, можливо, будемо, бо в нас да, у нас
Добре, ну я зрозумів.
Да.
пряма.
Можна одну, будь ласка? Генацвалі можна фото?
Звичайно, з великим задоволенням, але у вас не працює, я зараз працюю. Окей, дякую.
Вітати столиця Буковини, це пряма трансляція, телеканал Чернівецький промінь.
Так. Ну я не очікував.
Ну як ви доїхали в столицю Буковини?
<laughs>
Як вам дороги взагалі? Як вам враження? Я так розумію, ви тільки щойно приїхали.
Що, я заберу і буду на контакті.
Да, ви зі мною зв'яжетесь.
Добре. Ну що, по-перше, я захоплений абсолютно в це місце. І місто, і це дійсно шкода, що є багато проблем. Я вважаю, я абсолютно переконаний в цьому, що черновцы, що ваше місто — це дійсно один із світових центрів туризму, потенційно. Але щоб він такий став, треба мати урядову політику, якою я не бачу. Треба гроші мати, які б не вкрали, але дійсно були втрачені на те, щоб
Можно сказать, мы вас очень любим, мы на вас надеемся.
і реклама.
Мы вас очень любим, мы на вас надеемся.
Спасибо большое. Спасибо. Спасибо большое.
Серьезно.
Спасибо огромное.
Я пенсионер, бывший музыкант, підприємець, но я... Ой, на вас только одна надежда.
Как вас зовут?
Людмила.
А что вы играете, на каких инструментах?
Я на виолончели, я преподавала, а сейчас в бизнесе.
Какая прелесть. Ну, это очень сложно. Я много раз пытался на виолончель научиться, и бесполезно.
Очень сложно. Ой, спасибо вам большое. Извините.
Ви сьогодні презентуєте рухи за очищення влади.
Так.
Однак, як це все має відбуватися на практиці? Теорія нам пояснили, в принципі, як це має бути в теорії.
Ну, зараз дуже цікавий час для країни. То, що після того, що відбулося в центрі, в Раді, це дійсно це зрада, це була змова олігархів супротив інтересів народу. І треба зараз нам казати ще раз, що коли Рада фактично вона зараз отримала незалежність від народу і на 100% стала залежною від олігархів і корумпованих інтересів, треба, щоб народ також отримав незалежність від Ради і змінив цю Раду. І ми будемо про це говорити сьогодні дійсно на нашій такій зустрічі з мешканцями міста. І це початок з цього міста, тому що я дуже вважаю, я вважаю, що це потенційне це місто має бути одним із найкращих а також найбагатих і найуспішніших для всіх країн, але цей потенціал використовується між чим від 10% навіть. Так що треба це змінити. А як це змінити? Треба мати політику. А як мати політику? Треба, щоб люди во владі, вони дійсно займалися проблемами країни, а не власним кишеням. Ну так, для цього і є наш рух за очищення.
Пане Михайло, а як взагалі проводилися реформи в Грузії?
Так.
І чи можливо таким чином проводити реформи у нас в Україні? Тому що люди, менталітет відрізняється, плюс масштаби країни відрізняються.
Ні, я абсолютно впевнений в тому, що українці, вони дійсно готові для величезних реформ. Коли я згадаю про Грузію, наприклад, ну, в Грузії було такі стартові умови були найгіршими. Тут є люди, які готові. Тут є активна громадськість, яка дуже добре зорганізована. Зараз зустрічалися ми з представниками цієї громади. І треба почати. Треба зараз якось так перший крок зробити. І дійсно, щоб ми були переконані, що це працює. І це буде працювати. Коли у нас будуть перші результати, і це не є рух для того, щоб якісь там особ привести до влади і до парламенту. Найгірше почнеться після, коли вони прийдуть до ради. Треба змінити весь політичний клас України. Це для мене таке питання головне. Але після того, як змінимо, треба, щоб цей новий політичний клас дійсно почав розвиток країни, щоб він не продовжив того, що зараз відбувається, що вони руйнують, що вони там для того, що для власної кишені. Треба, щоб змінити. Найгірше буде розочарування, коли це не відбудеться. Так що для мене це не є питання, коли що вони прийдуть до влади, це нові люди. Що вони потім зроблять? Треба зараз дійсно працювати над цим. І це для того ми тут не для того, щоб там зробити промови і там якісь там декларації, але послухати, почути і отримати нові ідеї, і мати дійсно справжній діалог. Для того, а вони можуть нас почути по телевізору, по телебаченню, але треба, щоб ми їх почули зараз. Треба, щоб ми від них отримали такі стимули, ідеї, енергію і з такими спільними нашими кроками дійсно почати справжні зміни. Як вам, що ми українські? Ви прекрасно? Дякую. Я не можу все одно. Привіт. Як твої справи?
Дуже мало, ні, ні, Даринка, ні. Екскурсію проведи. Ти знаєш про Кобилянський будинок?
Кто будет проводить?
Давай. Значит, <laughs> это улица Кобылянская. Раньше называлась Панская. На сегодняшний день это пешеходная улица, она практически всю историю оставалась пешеходной. Город сохранился в первую очередь за счет того, что он не пострадал во время Первой и Второй мировой войны.
Здрасте, как вы поживаете?
У нас всего лишь три здания. Кстати, местный производитель, Голос, чернівецькі ковбасы.
А что это производит?
Ну, сейчас стараемся немножко привести в порядок вывески, чтобы оно не было настолько кричащее.
Можемо каву тільки купити, якщо маєте бажання.
Ну, это тут лучше не фотографироваться. <laughs>
У них такая плохая репутация?
Пане Михайло, у нас тут є львівська кав'ярня.
Ну, как вам сказать?
Так.
Зайдемо каву поп'ємо.
Ну, звичайно.
Будь ласка, 5 хвилин, зайдемо каву поп'ємо.
При великим задоволенням. У нас є якийсь там час.
Ні, вот рядышком. Дарина, тут там трошки кав'ярня.
Как вам повезло, что вы
Саш, пока не видишь нас, да? Хорошо.
Я
Будем рады видеть.
Вот от этого купола я где-то 100 метров. Да.
И люди очень хорошие.
Значит, уже много людей, я пока не смог. Ну, ты возле этого купола близко, да?
Спасибо. Здрасте.
Понял. Сейчас уже приближаемся, где-то 100 метров осталось.
І що? А хто вам казав, що ми не навели? Ніхто із цих бізнесменів, про яких ви говорите, зараз не отримує ніяких привілегій, коли там працює моя адміністрація. Ці порятунки, ці речі, про яких йде мова, вони остались в минулому. Тому це є такий новий приклад для всіх регіонів, що не обласна адміністрація, ні поліція, ні прокуратура, вони не тільки не втручаються в бізнес, вони допомагають всім бізнесменам, незалежно від того, яке у них прізвище і ім'я. Так що Ні, ми не арендуємо. Народ Одещини отримують саме швидкі послуги України. І це дійсно проблема для тих корумпованих осіб, які цю пропаганду ведуть. Не ми отримуємо, народ Одещини. І не 4 мільйони, це брехня. Вони зробили ремонт, і саме дешевий ремонт в Україні, і саме дешеву оренду в Україні. І це брехня. І ще раз кажу, що корумповані брешуть. Ви поглядіть мої очі, що я буду платити якийсь там олігарх? Ні. Це брехня. І це брехня яких особ, які коли завжди отримали хабари від людей за ці послуги, які зараз швидкі і немає ніяких хабарів. Це це.
Добре, а стосовно Ківалова, зараз у вас є міліція, прокуратура, суд.
Так.
Чому його не притягують ні до якої відповідальності?
А хто вам казав? Ми привезли зараз із Києва податкову, перший раз за історію податкова зараз провіряє. І треба почути, що кажуть зараз канали Ківалова про мене. Кожний день. А чому це відбувається? Тому що перший раз в історії податкова з Києва зараз працює і дійсно там, щоб провірити все, що вони зробили за ці роки. І ви знаєте, як важко було їх привезти. Вони от такі були, вони були залякані. І наша прокуратура їм там дійсно так прочитала лекцію, ви чи українці чи ні, так це Ківалов є ще те, що супротив української держави. Треба, щоб ви працювали. Вони сказали, добре.
Добре, результат буде.
Але ми не переконані, тому що Ківалов, він був завжди, а влада завжди змінялася. І це перший приклад, коли якась там влада почала їх провіряти.
Результат буде, обіцяєте?
Ну, я не можу нічого обіцяти, бо треба змінити ситуацію в країні. Але перший раз у них є дійсно таке почуття, що і почалося, що щось зробити. Буде результат, це залежить від змін в Києві, тому що це залежить від судів, це залежить від загальної ситуації в прокуратурі, це залежить від атмосфери в країні.
Дякую.
Йдемо каву, от нас чекають, потім. Дякую, що нас.
Може,
Де вони це, да?
Так може два рази не втопити.
Давай мене.
Ну що у вас?
Девчата!
А хто буде фотографувати?
А вон. Давайте. Вперед.
Зараз і до вас поверну.
Девочки, молодежь, улыбаемся и машем. Пленки много?
Давай.
Domnul Saakashvili, în Cernăuți vorbește română, nu vorbiți română?
I don't, я, на жаль, не розмовляю
Ідемо каву, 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 я ж замовила, да. Сюди налій.
Да, я хорошо, что вы поняли, что я говорил по-румынски.
румунською.
<laughs> Мне очень приятно.
Кофе, нас ждут кофе попить, нас ждут кофе попить. Вони зараз в прямому ефірі.
Так.
Запросіть, запросіть, будь ласка.
Так, в 6, 6, 6 у нас буде
Юність Буковини.
і да, я ніколи не був в цьому залі, але це перше в тому залі. Але у нас буде дійсно відбуватися діалог. Люди можуть нас почути і побачити по телебаченню, як я казав, по різним каналам. Але для нас дуже важливо, щоб це не був монолог. Ми зробили достатньо монологів за останні там тижні і місяці. Але треба, щоб зараз ми їх почули, щоб країна їх почула, тому що ми будемо разом з журналістом з Києва. І щоб головне, щоб ми ці проблеми донесли до влади і донесли до національної аудиторії. Я абсолютно переконаний, що більшість цих проблем дуже просто вирішити. Треба мати це бажання, треба мати політичну волю.
Пан Михайло, ви маєте змогу звернутися до чернівчан, до буковинців і закликати їх прийти.
Ну, я що закликали? Я думаю, я вас чекаю. Я сподіваюся, що у вас буде час нас послухати і надати нам можливість вас почути, почути ваші проблеми і разом спілкуватися, і разом працювати над вирішенням цих проблем. Дякую вам.
Сюди, сюди, сюди йдемо.
Дозвольте потиснути вам руку. Я дуже сильно поважаю вашу позицію. Знаєте, що студентство Чернівців з вами, ми поважаємо те, що ви робите.
Ну, на цьому ми будемо, власне, завершувати свою трансляцію. Ви почули, що Михайло Саакашвілі запрошує і закликає всіх прийти сьогодні о 18-й годині в Палац юності Буковини. Там відбудеться відкритий діалог, тож, відповідно, якщо у вас є запитання, буде обов'язкова відповідь. Отож, приходьте і зустріньтеся з колишнім президентом Грузії Михайлом Саакашвілі. А нині він голова Одеської ОДА. Дякую.